Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Екстрені відключення скасовані. Запоріжжя після масованої атаки і Москва відбивалася від дронів. Це новини на 9 ранку, у студії Марина Кухар. 8 ракет крилатих та балістичних, а також 20 безпілотників спрямували російські терористи на Запоріжжя. Є постраждалі, пошкоджена інфраструктура, приватні, багатоповерхові будинки. У гуртожитку на правобережжі міста зруйновано цілий під'їзд. Там тривають пошуково-рятувальні роботи. На місці влучання працює наша кореспондентка Олена Каптюх. Вона з нами на прямому зв'язку. Олена, що відомо на цю мить?
Відомо зараз, що ще тривають рятувально-пошукові роботи. Просто в цю мить рятувальники намагаються розібрати ось цю зруйнований під'їзд цього гуртожитку. Працюють у надзвичайних просто небезпечних умовах, бо буквально щохвилини падає якась із плит і дах, і все сипеться. За цим слідкують просто навкруги місцеві мешканці, хтось плаче, бо хтось там жив і дивом вцілів. Зараз є інформація, що під завалами можуть бути двоє людей. Намагаються прислухатися до будь-яких шорохів, шумів, але ну дуже тут гучно, дуже важко хоч щось почути. Сподіваємося на краще, звісно. Зараз нам відомо, що 13 вже постраждалих, серед них шестеро дітей. У людей і різані рани, гостра реакція на стрес. Дуже в важкому моральному стані люди продовжують звертатися. З нашого досвіду, на жаль, поганого, буде ймовірно, що буде збільшуватися кількість постраждалих. Щодо цього гуртожитку нам розповіли, що це ніякий не навіть там не енергетичний, не військовий, ніякий об'єкт, тут просто жили звичайні люди. І послухайте, що кажуть місцеві про цю ніч і про це місце, скажімо так, влучання ворожого безпілотника.
Ну, я в коридоре сидела.
Я в коридорі сиділа, тільки табурет узяла, перейшла поріг у коридор, воно як гахне.
Там звичайні люди жили, да. Там, ну, там був ще магазинчик, якщо там можна побачити, ну, мабуть, вже не можна. Ну, там жили звичайні люди, так, ну, багато.
Зараз же на місце підігнали важку техніку, тут тривають роботи, задіяні всі служби. Поряд із гуртожитком розгорнули штаб допомоги. Тут всі служби працюють на місці, поки шукають людей, навпроти вже затуляють вікна, бо навкруги у нас просто все вибито.
Майже не лишилося жодного вцілілого вікна. Тож ми слідкуємо за ситуацією і нам треба трішечки відходити, бо техніка зараз буде плити знімати. Тож слідкуємо за ситуацією, зустрінемося далі у ефірах.
Дякую, Олена. Бережи себе. Олена Каптюх із Запоріжжя, яке ворог масово обстріляв цієї ночі. Серед іншого зруйнований цілий під'їзд гуртожитку під завалами, як повідомила наша кореспондентка, може бути ще двоє людей. Над Дніпропетровщиною оборонці неба збили 22 безпілотники, повідомляє повітряне командування «Схід». Проте є влучання російської ракети. Ворог атакував підприємство у Дніпрі. Жертв немає. Також окупанти спрямували дрони на Синельниківський та Нікопольський райони. Пошкоджені інфраструктура та приватні будинки. Більшість ракет та дронів цієї ночі Росія спрямувала на захід України. Цілями були енергетичні об'єкти, повідомили в Міненерго. Замість аварійних відключень світла, запроваджених одразу після атак, у більшості регіонів уже перейшли на стабілізаційні графіки. На Київщині ліквідували наслідки атаки російськими дронами. У Борисполі загасили пожежу у двоповерховому приватному будинку. Його власниця у лікарні. Жінка отримала численні травми, повідомляють в ДСНС. Проте у кількох багатоповерхівках та приватних будинках повилітали вікна. Кілька автомобілів, на які впали уламки збитих дронів, загасив добровільний пожежний підрозділ. Дрони цієї ночі атакували Москву і передмістя. Через атаку БПЛА зачинялися усі місцеві аеропорти. Московська влада повідомляє про руйнування внаслідок роботи своєї ППО. Це вже четверта атака на російську столицю за останній тиждень. Сьогодні вибухи лунали ще у Волгограді, Калузі, Саратові і Ярославлі. Сили оборони провели активні контрнаступальні операції на Покровському напрямку і ліквідували велику кількість окупантів, кажуть наші військові, які захищають цю ділянку фронту. Для штурмів росіяни використовують броньовану техніку. Її також багато знищили наші бійці під час останніх ворожих атак.
Вони починають розширювати плацдарм і намагаються прорватися далі там за населений пункт Родинське і намагаються дійсно оточити наші позиції в Покровській конгломерації. Але тим не менше, маючи, на жаль, велику кількісну перевагу, вони дійсно мають певні просування і будуть продовжувати їх розширювати. А ми зробимо все можливе для того, щоб противник не отримав тих переваг.
Переселенців із Донеччини евакуаційним потягом вивозять на Вінниччину. Одна із груп – маломобільні люди, що потребують постійного догляду. Про те, як пережили евакуацію і адаптовуються на новому місці, Вікторія Гетьман.
Це мама моя, а це я в молодості така була.
Віра Чайка показує чорно-білі світлини. Найцінніше, що вдалося вивезти з Костянтинівки на Донеччині. Через хворі суглоби жінка до останнього не наважувалась покинути домівку.
Очень страшно, у мене і криша обвалилася, і потолок обвалився, і окна, і оце все дрожало, і ті літали, як їх оці каби. Де я спала, у мене диван отак дрожав. Усе горіло. У нас там страшне горіло, дим. Собачка осталась у мене там, переживаю.
На вулиці, де жила пані Віра, людей вже практично не залишилось. Не було ані світла, ані газу, тож коли волонтери запропонували евакуацію, погодилась.
Тяжело було спочатку їхати. В оцієї закритої будки було все. Я так держалася, воно так, дорога ж така ужасна. Потім вже возле Ворожби там пересадили в нормальний автобус, там вже я їхала і смотрела в окно і плакала.
А потім поїзд і дорога до Вінниці. Разом із пані Вірою евакуаційним потягом в місто прибуло ще 8 переселенців з Донеччини. Усіх прихистили у пансіонаті для осіб з інвалідністю та людей похилого віку.
Це люди, які потребують постійного стороннього стаціонарного догляду. Догляд здійснюється в нас безпосередньо як соціальний, допомога в оформленні документів, проживання, гігієна, так і йдемо ми по медичному супроводу.
Пані Людмила крізь сльози згадує, як покидала рідний Слов'янськ.
Я осталась одна, и поэтому я сюда приехала. Волонтеры вивозили молоді хлопчики, хороші, такі внимательні. Чули ми звуки, гуділо все.
У сусідній палаті живе Роман Лубенко, він родом з Костянтинівки.
Я на провулку на своєму один остався. 7 метров от меня снаряд прилетів, если б не стенка, все б уже. І полхати розвалив другий. І їсти нема чого. Я 2-4 місяці їв по 100 грам макаронів в день. У мене ще кот є. З котом поділився, і все. <laughs>
Аби дістатись до найближчого пункту евакуації, Роман проїхав на кріслі колісному 12 кілометрів.
Гатять і гатять і гатять. І ото в спортивному костюмчике в такому, як був, так от і документи взяв і випросив мене, так от у коляски 5 часов везли до края города. А там я каждую машину голосував, и пока меня эвакуация не забрала. И ракеты летели, и мины, все летело.
В пансіонаті зараз проживає сотня переселенців.
Як освободять, то повернусь, мабуть.
Дома, кажуть, і стіни лечать.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині.
8:11 в Україні. Національний марафон «Єдині новини» продовжує роботу. Для вас наразі працює команда каналу «Ми Україна». І давайте звернемо увагу на мапу повітряних тривог. Це зараз дуже важливо. Нагадаємо, що неспокійний був ранок для всієї нашої держави, тому що росіяни запускали балістичні крилаті ракети і безпілотники. І от безпілотники ще продовжують рух території нашої держави деякими областями, а саме півднем Київщини, ну і також на Івано-Франківщині та в Чернівецькій області. Загалом, де оголошена повітряна тривога зараз: Рівненська, Волинська, Львівська, Закарпатська, Івано-Франківська, Чернівецька, Тернопільська, Хмельницька, Житомирська, Вінницька, частково Київська, Черкаська та Кіровоградська. Ну і також зараз бачимо оновлення: Сумщина та Чернігівщина також під загрозою. Друзі, залишайтесь, будь ласка, в укриттях, будемо повертатися до теми небезпек, звичайно, далі. Ну, поки про міжнародну політику продовжимо. Дональд Трамп обговорив із Сі Цзіньпінем війну Росії проти України. Лідери США та Китаю зустрілися у Південній Кореї вперше за останні 6 років. Серед головних тем переговорів – це торговельна війна та агресія Росії проти України. Розмова тривала трохи менше 2 годин. Після них глави держав пішли без заяв вже для преси, і у своєму літаку президент США повідомив журналістам подробиці. Сторони домовилися працювати разом, щоб знайти шляхи для припинення війни. Богдан Ференс доєднується до ефіру. Це кандидат політичних наук та експерт-міжнародник. Богдане, вітання вам.
Вітаю вас.
Отже, ну поки що ми знаємо від Дональда Трампа принаймні про таке загальне рішення того, що будемо працювати, будемо обговорювати і будемо робити все для того, щоб війна в Україні завершилася. Як ви думаєте, що тут можна прочитати між рядків зі слів Дональда Трампа? Тому що поки що від Сі Цзіньпіна офіційних заяв немає.
Я думаю, що фокус був все ж таки на двосторонньому рівні співпраці між Китаєм і США, тобто ті дійсно торгівельні війни, які тривалий час вже спостерігаються і впливають на економіки цих двох гігантів, так, двох країн, вони безпосередньо були ключовим предметом для переговорів. І, як ми побачили, навряд чи такого проривного чогось, як Трамп обіцяв, також можна було досягнути за одну зустріч. Тому, власне, в цьому також контексті, звісно, обговорювалися питання, пов'язані з російською війною. Я думаю, що пан Трамп зазначав про контекст співпраці між Китаєм і Російською Федерацією, тобто яка залежність Росії все ж таки від Китаю і наскільки Китай міг би цю залежність мінімізувати, але навряд чи можна очікувати, що Китай там змінить кардинально свою позицію і позиціонування у контексті російської війни. Тому, власне, і Трамп зазначив про Те, що сторони будуть і далі працювати над тим, щоб знайти варіант завершення російської війни. Хоча я не виключаю, що заява Китаю буде у притаманній цій країні манері, тобто, що ми за мир, ми, звісно, хочемо, щоб війни завершилася, російська війна завершилася, але в той же час насправді не думаю, що Китай пріоритизує максимально це питання для себе і готовий відмовитися від співпраці з Російською Федерацією, тому що, на мою думку, все ж таки вона китайцям також вигідна для конфліктності опанування також Заходу і Сполученим Штатам Америки. Тобто, і навряд чи така траєкторія може змінитися. Тактично домовленості, скоріш за все, певні будуть між США і Китаєм, але стратегічно картина в конфліктності, цій, яка буде лише наростати між США і Китаєм, не зміниться, тому що США будуть це робити для того, щоб стримувати Китай від того амбіційного плану, який Сі Цзіньпін і Комуністична партія для себе визначили, а це подальша експансія, мілітаризація за рахунок зростаючої економіки, ну і, власне, також визначення своїх пріоритетів в незалежності від там думки і позиції Сполучених Штатів Америки у зовнішній безпековій політиці.
Зрозуміло, у Трампа багато запланованих зустрічей. От ще про одну поговоримо. Він намагається або скоро зустрінеться з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Ця зустріч може відбутися вже наступного тижня. Про це пише видання Bloomberg. Попередня зустріч запланована на 8 листопада. Однак інформація про місце переговорів поки не озвучується. За словами журналістів, посадовці планують обговорити можливість поставок російської нафти в Угорщину. Ну і, власне, неодноразово і влада Угорщини заявляла про те, що є залежність, що співпрацюють, купують, і це питання є дуже конфліктним. Як ви думаєте, тут на чому буде зауважувати Трамп і чого нам чекати від цієї зустрічі, якщо вона відбудеться? Тому що, ну, відтягувалось довго. Хто тут кого переконав все-таки зустрітися?
Ну, зараз, я так думаю, мова йде про зустріч самого Трампа із Орбаном, тобто не зустріч Трампа і Путіна у Угорщині, тобто це також відмінні зустрічі, скажімо так.
Так. Угу.
Тому, в принципі, Орбан переслідує ключову свою мету. Дійсно, особисті контакти, взаємовідносини з Трампом. Він був одним з перших європейських лідерів, хто ще під час праймеріз в США навідав кандидата ще тоді Дональда Трампа і все поставив на нього. Тобто, і зараз хоче скористатися такою дружбою, хоча в контексті енергетики і співпраці там у Орбана, Угорщини з Росією, я думаю, Трампа позиція також особливо не зміниться щодо загального європейського вектору енергетичного. США зацікавлені, щоб вся Європа була диверсифіковано залежна від США в енергетичному плані. Європейський ринок завжди був привілейований, за нього точилася боротьба між РФ і Сполученими Штатами Америки. Раніше дійсно це якраз був ринок переважно вплив, який мала Росія. Зараз ситуація змінюється, і США розуміють, що можна переорієнтувати і потрібно переорієнтувати європейських споживачів на енергетику з Сполучених Штатів Америки. Тому я думаю, Трамп, можливо, піде на якусь поступку невелику для Орбана особисто, тому що у нього вибори наступного року, і Трамп зацікавлений у тому, щоб Орбан зберігся, в принципі, в Угорщині, на мою думку, знову ж таки, там ідеологічні певні елементи також потрібно брати до уваги. Але в загальному, тобто зменшення або взагалі уникнення залежності європейських країн від Росії в енергетичній сфері, це стратегія, яку США переслідує постійно і буде переслідувати і надалі. І виключень навіть для таких друзів в перспективі, як Орбан, і інші, навряд чи будуть, тому Орбан буде балансувати і далі намагатися принаймні це робити, як він робив це до цього часу.
Фактично, розмова про Росію може відбутися без Путіна, який і хотів це організувати в Будапешті. Але побачимо, будемо стежити, обговоримо згодом. Дякую вам. Богдан Ференс, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник, був зі мною на зв'язку. Далекобійні операції України напередодні обговорили президент з головнокомандувачем і начальником Генштабу. Про це Володимир Зеленський розповів у зверненні до українців. Почуємо деталі.
Єдиний сценарій – це примус Росії до закінчення війни, так як це можливо, так як реально спрацює. І це санкції світу, наші далекобійні санкції, наше відновлення після російських ударів, координація з нашими партнерами і, головне, підтримка нашої армії, всіх складових сил оборони та безпеки України. Бо Україна там, де українські позиції сильні.
Росія почала формування підрозділу резервістів для боротьби з безпілотниками «Барс-НН». Про перший подібний взвод у Нижньогородській області Росії повідомив російський військовий комісар Сергій Агафонов. За його словами, основним завданням таких підрозділів стане оборона промислових підприємств від атак безпілотників. Я зазначу, що 28 жовтня Держдума Росії ухвалила закон про залучення резервістів до так званих спеціальних зборів для охорони стратегічних об'єктів. Документ пройшов друге та третє читання в один день, що свідчить про терміновість реалізації цієї ініціативи. Олексій Гетьман зі мною на зв'язку, військовий оглядач та майор у відставці. Вітання вам, пане Олексію.
Вітаю вас.
От дійсно про цю терміновість і швидкість формування певних підрозділів, боротьби з безпілотниками і що це може бути? Це певні групи людей, які будуть стояти біля певних об'єктів Російської Федерації і що, відбивати ті дрони, які будуть летіти? Чи це таке прикриття? Насправді ці групи можуть скоро опинитися на території України?
Швидше всього, вони опиняться на території України. Це прихована мобілізація. Це є, ну, тут є ознаки того, що ці люди опиняться безпосередньо на лінії фронту, хоча б те, що зменшаться виплати для тих людей, які готові підписати контракт. Ми вже пам'ятаємо, що були виплати 30, там 35, до 40 тисяч доларів одноразово людині, яка підписує контракт для того, щоб йти на війну проти нас. Зараз це змішується в 2, в 3, а в деяких місцях навіть 4 рази. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що потрібність в таких людях потрошечку зменшується, вже нема сенсу їм сплачувати такі великі гроші, тому що є резервисти, які начебто будуть охороняти стратегічні об'єкти на Росії. Ну, тобто це буде мобільні групи, в інший спосіб їх задіяти навряд чи якось можна по-іншому. Але ми чудово розуміємо, що ці резервісти рано чи пізно опиняться вже безпосередньо на лінії фронту. Це така прихована мобілізація на Росії. Вочевидь, вони сказати не можуть, що їм не вистачає людей, що в них нічого не виходить безпосередньо на лінії фронту, тому треба завуалювати, ну, як на Росії так завжди робиться, що начебто для охорони об'єктів, що це дуже важливо, а потім потрошечки ці люди будуть долучатися до безпосередньо бойових дій, бо у Путіна, він це не приховує, є мета підняти кількість мобілізованих щомісячно до 50-60 тисяч. Зараз це, ну, по оцінкам видання Більд, це 25 тисяч на місяць, по іншим оцінкам це десь 30 тисяч на місяць, тобто приблизно стільки, скільки наші Збройні сили знищують. Їм таку кількість щомісячно, ну, 30-35 тисяч росіянам не вистачає, тому вони хочуть збільшити до 50-60, а це можна зробити за рахунок, ну, залучання до цих дій резервістів. Ну, тут ще раз, якщо б вони не зменшили кількість виплат за підписання контрактів, тоді можна було б припустити, що резервісти будуть виключно на охорону об'єктів. А так, це, вочевидь, свідчить про те, що потреба в великих виплатах тим, хто підписує контракт, вже відпадає, і можна компенсувати нестачу людей саме цим резервістам, яких мобілізують вже, я так розумію, безкоштовно.
Внаслідок ранкового удару по Запоріжжю вже 13 поранених. Про це повідомляє Іван Федоров. І постраждалі внаслідок важкої ворожої атаки продовжують звертатися за допомогою до лікарів. У людей гостра реакція на стрес, рвані рани, контузії, забої та перелами. Усім постраждалим надається необхідна медична допомога.
Бачимо, що вже 13 поранених. Я нагадаю, що росіяни поцілили по Запоріжжю і внаслідок цього удару фактично зруйнований повністю під'їзд одного з будинків. Ми мали також і включення з місця події. Ну і чекаємо офіційної інформації. Ще триває розбір завалів. Пане Олексію, аналізуючи ранкові удари, що спільного з тим, що ми вже бачили попередньо, і чим ця атака, знову ж таки, змішана балістика, шахеди і все, що можна, кинджали летіли на нашу державу. Що ви бачите спільного і відмінного?
Ну, відміна тільки інші регіони. Були масовані атаки на Київщину, зараз масовані атаки на захід нашої країни, атаки по енергетичним об'єктам.
Угу.
Ну, нічого нового. Це атаки і шахедів, і крилатих, і балістичних ракет. Вони атакують одночасно, це перевантажує протиповітряну оборону, тому, ну, нового кількість приблизно така сама. Тобто це звичайна чергова російська масована атака на нашу країну. Тут якоїсь відмінності чи чогось такого, чого не було раніше, ну, побачити важко. Але от ви сказали про людей, які постраждали від цих ударів російських, там 13 людей на Запоріжжя звернулися. Трошечки хотілося б, щоб лікарі, може, у вас там буде така <laughs> можливість, пояснили, що таке гостра реакція на стрес. Бо якщо рядом поруч з тобою щось потужно бахнуло, то це, пробачте, контузія, принаймні легка контузія, а не гостра реакція на стрес. Ну, просто я пам'ятаю, що такі нам ставили колись діагнози, коли людина десь щось поруч з ними ще з часів АТО, чи часів повномасштабного, то це кваліфікувалося медиками як контузія, принаймні легка контузія. Я не зовсім розумію, що таке гостра реакція на стрес. Ну, просто так, до слова. Це ми часто використовуємо це словосполучення, але якщо рядом бахнуло, то, пробачте, це контузія. Ну, що, яка ще гостра реакція на стрес? Ну, то таке. Трошечки в бік відійшли від питання. Тому, повертаючись безпосередньо до питання, то, ну, чергова масована атака. Вони роблять такі атаки, ну, щонайменше раз на тиждень. Готуються, підготовлюють літаки, підготовлюють, ну, щоб прописують маршрути польоту їхніх шахедів і ракет, і готуються, наносять удар. Нам треба більше засобів протиповітряної оборони для того, щоб відбивати ці атаки. Ну і, звісно, допомога наших партнерів. Поляки піднімали в повітря літаки, піднімали літаки дальньої та ближньої радіолокаційної розвідки. Ну, хотілося б все ж таки повернутися до питання, чи будуть вони нам допомагати, наші партнери, знищувати повітряні цілі над нашою територією по нашому проханню, хоча б туди, куди вони можуть дотягнутися, ну, наші друзі з Польщі, з інших країн, які знаходяться поруч, для того, щоб нам допомогти захищати нашу країну. Бо ці шахеди, які летіли на захід нашої країни, ніхто не знає, куди вони полетіли далі. Тому знову піднімаю питання, чи готові, чи не готові наші друзі з Польщі нищити повітряні цілі з нашого дозволу, з нашого прохання над нашою територією, допомагаючи нам відбивати російські навали, російські повітряні атаки.
Сьогоднішній обстріл свідчить про те, що росіяни накопичили зброю і, можливо, найближчі дні ми також можемо відчувати такі атаки.
Так, ну звісно, вочевидь, такі атаки будуть. Шахеди вони виробляють до 150 на день. Є така інформація від Головного управління розвідки. Ракети вони виробляють більше сотні на місяць різних ракет. Але тут є питання з крилатими ракетами, які базуються повітряного базування, бо після нашого павутиння чомусь так трошечки підзабули. Третину їхньої авіації було стратегічно знищено, ще й суттєво пошкоджено, тому в пік максимальна кількість ракет одночасно, коли вони запускали, це було біля сотні ракет. Зараз такої кількості немає. Одна із причин – це саме те, що ті Ту-95, які вони використовують, там, ну, вже немає такої кількості в них літаків, щоб можна було робити такі масовані атаки. Інші літаки, які вони використовують, Ту-22, Ту-160, вони використовують обмежено, там є певні проблеми з використанням цих літаків як носіїв крилатих ракет, ну, ще не менше Х-101. Тому от атаки й далі будуть, але кількість ракет одночасно з повітряного базування, у них такої можливості, як було раніше, вже немає. Я думаю, що якщо буде «Павутиння 2» чи інша наша якась операція по знищенню стратегічних російських бомбардувальників, то шахедні атаки будуть в такої самої кількості, кинджали, калібри так само, а ось інші ракети, тут трошечки буде проблема у росіян. Ну, дай Боже, щоб так і було.
Дякую вам за аналітику. Олексій Гетьман, військовий оглядач та майор у відставці, був на прямому зв'язку.